Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Європи. Польща, друзі, дві неприємні ситуації, які сталися з українцями в Польщі. У Польщі суд заарештував рекордне число громадян України. 21 українця було заарештовано. Розповім вам чому. Неприємна ситуація також сталася у Польщі. Троє чоловіків побили українця та його матір. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео і поділіться цим відео в соцмережах. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, друзі, у Польщі суд заарештував 21 українця, це взагалі рекордне число підозрюваних в участі в організованому злочинному угрупуванні, яке займалось нелегальним виробництвом тютюнових виробів у Вальбжиху в Польщі. 21 особу затримала поліція в цеху у Вальбжиху, де відбувалося нелегальне виробництво цигарок. Це повідомила в суботу Свідницька окружна прокуратура Польщі. У приміщенні було вилучено велику кількість обладнання, техніки, зокрема верстати для виробництва цигарок, значну кількість тютюнового листя та велику кількість виготовлених готових до продажу пачок цигарок. Звичайно, без акцизних марок. Це повідомила прокуратура Польщі. Затриманим висунули звинувачення, серед іншого в участі в організованій злочинній групі, яка займалась незаконним виробництвом тютюнових виробів в Польщі. За клопотанням прокуратури окружний суд Вальбжиху заарештував 21 підозрюваного на 3 місяці. Ось такі, друзі, неприємні новини з українцями в Польщі. І також наступна ситуація. У Польщі троє чоловіків побили українця та його матір. Цей інцидент стався минулими вихідними. Інцидент, в якому постраждав 20-річний громадянин України та його мати, стався у місті Бєльськ-Подляський, це Подляське воєводство в Польщі, минулими вихідними. Як повідомляє одне з польських джерел з посиланням на сайт місцевої поліції, вночі до поліції надійшов виклик про бійку в центрі міста. Біля одного з барів троє чоловіків щось не поділили із 20-річним українцем. Словесна суперечка переросла в бійку, як пізніше встановлять камерами моніторингу місце інциденту. Один із нападників першим атакував українця, вдаривши його кулаком в обличчя. Потім жертву повалили, стали бити усі троє руками, також ногами. Коли на місце події прибігла мати потерпілого українця, з якою вони, мабуть, разом відпочивали у закладі, нападники почали бити, на жаль, і її. Коли на місце події прибула поліція, частина хуліганів розбіглась, одразу вдалося затримати одного із нападників, 33-річного місцевого жителя. Він був нетверезий.
Також поліція розпочала пошуки інших двох учасників цього інциденту. Їх змогли знайти за допомогою відео з міських камер моніторингу в Польщі. Через 2 дні звинувачення у побитті висунули також 42-річному жителю Бєльська-Подляського і також його 21-річному синові. За скоєне цій трійці загрожує до 3 років позбавлення волі. Ось такі, друзі, неприємні новини з українцями в Польщі. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!